Ну що, поїхали. Сьогодні сто сорок перший день в Канаді, нуль перше одинадцяте, одинадцятий місяць. І зараз на вулиці теплесенько, я в футболці сьогодні ходив по вулиці. Ми сьогодні їздили на дальню будівлю, і я сьогодні ходив в футболці. Жара, сніг топиться, і це дуже добре. І це дуже добре, і розкажу чому. Зараз покажу ще вчорашні, вчорашні приколи, які привіз. Штори ванну. Штора ванну от зразу з петельками, вони, вона дуже легенька. Мені подобаються їхні штори через те, що в них вони подвійні. Ззовні отака от, ну тут ясно, що не видно, з візерунком простенька, гарна, а всередині тонусінька. І одна йде назовні ванни, а друга всередину. Класно, мені дуже сподобався цей варіант, не так, що одна всередину. Не знаю, більший захист, але мені зручно. В ванні просто темно, поміняю. Не знаю, вчора, по-моєму, говорив за неї чи не говорив. І головне, протеїн. Індійська родина, якій я взяв пилосос і цей. Вони ще залишили велику банку два триста, по-моєму, протеїну шоколадного. Видно ж там, ну, три рази попробували. Дехто починає йти, йду в спортзал, все, тиждень походив, все. Кінець, хватить. На місяць добре, щоб вистачило. І я собі взяв ту банку протеїну. Ще маленькі пакетики, ще був там маленький. Це не, не, не чисто протеїн, я не дивився, це, по-моєму, навіть гейнер. Ще краще. Я то все з'їм. То мені пригодиться. Скинув в Телеграм, скинув в Телеграм фотки, обов'язково після цього відео. Протеїн штора. Потепління дуже добре тим, що в нас кондиціонер замерз. В Tower A ще вчасно виключили, а от в Tower B жесть просто, там все заморожене і люди дуже скаржаться, що не працює кондиціонер. Ну а ми не можемо включити, вода позамерзала всюди. І добре, щоб вона розмерзлась зараз. І ми трошечки систему прогнали, перевірили, бо нема кондиціонера. І вікна в квартирах не відкриваються. М-м, отак. Це мінус. Є двері на балкон, але теж не варіант. Так що є люди, які внизу страждають, що їм захолодно, а верхні поверхи, що їм зажарко. Ну, з тим нічого не поробиш. І кондиціонер так. Ми позакривали кілька заявок, і Румба вирішив поремонтувати двері в гараж. Tower B. Як двері відкриваються, закриваються, хтось зверху поставив брусок, двері закрились і завіси повиривало.
Двері металеві, це двері не прості, двері металеві, серйозні завіси, електронна система, е- і, блін, поламали. І я бачу, там в двох болтах різьба зірвана. Треба або нову дірку сверлити, або, або дати другий болт. Ну, краще дати другий болт. Просто його треба знайти. Нема такого у нас. Не було. Нарізати різьбу, є в нас всі інструменти. Я можу нарізати нову різьбу на більший болт і дати більший болт. Там нема проблем. Я, або простіше висверлити другу дірку. Я кажу, висверлити другу дірку і все. Ні-ні, Роман, ні-ні. Молоток, треба молоток. Отут от двері трошечки постукати. О, двері так відкриваються. Двері тут постукати, і вони чуть-чуть притягнуться. Я такий думаю, ну ніфіга собі в тебе пусто в голові. <laughs> Який молоток, кажу. Ні-ні, доказує всьому. Ну то добре, молоток то молоток. Е, і бери молоток, стукай, як хочеш. Взяв молоток, але так подивився на то все. Ні-ні, щось то не так, йому не пасує. Я йому показав, що там шпара, як двері відкриваєш. Бачиш проблему? Треба тільки дотягнути. Все, я йду сверлити. Побіг сверлити, але нема в нас сверла висверлити такого, він не знайшов. Воно є в шефа в сумці, але ту завісу сверлити теж не дуже бажано. Коротше, прибігає, каже, що треба дати дріт між болтом. Можна дати тимчасово дріт, і воно буде працювати, але недовго. І ми ті двері залишили, бо набігла якась друга робота. Поїхали, двері ми так і не зробили. Вони закриваються, просто погано. Треба їх все одно зробити. Я їх зроблю. Е- а, була друга проблема. Запах. Не працює вентиляція, а ще й до того всього запах. Кондиціонер не працює. А запах на сходовій зробив, теж в вежі Б. Труба на сміття, вона така досить велика. Туди можна людину помістити. І йде повітря аж наверх. І там видуває повітря назовні, щоб не було поганого запаху. З підвалу, з смітникового приміщення назовні. І там спеціальна сітка, щоб сміття не видувало назовні. І от є вже, вже другий раз. І я так розумію, одна і та сама людина, одна і та сама квартира, бо кидають пусті пакети від сміття. Ну, може, щось там, не знаю, ну пустий, всередині нічого нема. І той пакет злітає і забиває, закриває іменно все, і повітря виходить в поверхи. Поганий запах. Ми то почистили, і воно працює. Але я думаю, що знову буде. Ми чистили один раз і витягнули цей пустий пакет від сміття. Досить великий. Викинути то все сміття. Кажу, чувак, ну, чистий пакет від сміття. Ти цілий час звідси витягуєш всякі пакетики і мусиш їх нести в руках десь в смітник. Вот постав оцей пустий пакет і туди скидай ті кульочки. Тут нічого такого сміття нема, просто кульочки. Легенькі взлітають. Точно, точно. Розумний. <laughs> Ой-ой-ой. І, і, і.
Що це таке? А, комп'ютер. Поробили ми замовлення, я пішов за комп'ютер. Закривати заявки, дивитись нові. Що там цей, що на гарантію. Були сьогодні у нас і посудомиючна машина на гарантію, і холодильник був на гарантію. Була індійська родина, в якій холодильник, є нижня шуфлядка така, відкривається холодильник і нижня шуфлядка. І там пластик чуть-чуть тріснув. Ну, блін, я не бачу ніякої проблеми. Воно все працює, він ніякої ролі там не грає. І залишили заявку ми на гарантію, туди-сюди. Ну, я думаю, що воно само не тріснуло, я просто не хочу платити потім. Типа тріснуло саме, ну нехай. І сів я за комп'ютер то все організовувати, Румба приходить, що там, що там, що ти друкуєш? Не дає мені нічого зробити. То капець, кажу. Та я друкую, йди там заявки, вже я видрукував, є в офісі, візьми заявки, почитай, що там треба зробити. Він каже, ні-ні, тут закрий, тут закрий, тут. Блін, ну де ти пхаєшся? Я тут все позакриваю, так як має бути. Коротше, відволікав він мене, я його від, від, погнав, відправив за заявками, він взяв заявки, кажу, читай, що там треба зробити, і цей. І зараз підемо. І, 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 і пішли. Пішли ми закінчувати Tower A, якраз доходив обід. І теж ми там зайшли в одну квартиру. В яку ж ми квартиру зайшли? Що ми там робили? А, ну теж посудомиючна машина в жінки погано вимиває посуду. Проблеми нема. Я набирав код, ніякої помилки не вибиває, воно сканує себе, ну, але якщо воно погано її вимиває, вона користувалася іншою, краще мила, каже. Всю хімію вже перепробувала, треба замінити. Я на гарантію відправив вже давно. І ми виходимо, і я двері закриваю. Там, щоб двері закрились, просто треба провернути замок, закрити і відкрити. І вже ззовні клямка буде закрита. Я виходжу, то зробив, я завжди закриваю. І Румба до мене пристав, не треба, ти знаєш, що нам не треба закривати, ми, ми не мусимо закривати двері, як людина в хаті. Може, людина не хоче закривати двері. Я кажу, може, людина не хоче закривати, може, вона хоче закривати, але ти подумай, що я їх закриваю? Не знаю. Але ми не мусимо закривати. Не мусимо. Але я їх закриваю для того, бо я ніколи їх не забуду закрити. Я завжди закриваю двері. Є там людина чи нема людини, я ніколи двері не забуду закрити, бо я завжди виходжу, їх закриваю. Все. О, розумний, розумний. <laughs> Smart. Ой-ой-ой, румба, румба. Ну він е, реально румба, ну що, румба. Шкода. Закриваю двері. Сьогодні зранку він ж мені купив три лотка яєць. Бо його дружина вже так муштрувала: Роман тобі цілий час щось дає, ти мусиш щось купити. <laughs> Він мені сказав. І купив мені ті три лотка яєць. Я мав оцей магнітофон, радіо, і там музика на флешці, на ес ді-карті записана для сну, там гарна природа, гори, там ще щось, море.
І я йому віддав. Я йому приніс, думав продати, я вже відфоткав, думав продати на eBay, але думаю, ні-ні-ні. В нього маленька дитина, і там така приємна музика от для сну. Лампочка ще регулюється світло, він собі може як нічник поставити. І воно буде дуже класно в його кімнаті. Дитині от півтора року буде. Ще не скоро, мені здається. <laughs> Зараз рік і два місяці, по-моєму. І це. І якраз, якраз тихесеньку музичку включив, підсвітку, супер. І йому пригодиться. І задоволений. Е, так, так, так. Ну, пішли ми на обід, сіли на обід, і я згадав, комуналку треба платити за квартиру. Перерахував вісімсот п'ятдесят доларів, скинув скріншот, бо минулого місяця я забув. Мені Ренді нагадав аж дванадцятого числа. <laughs> Десь дванадцятого, та. А зараз я вже перекинув, спокійний. Прийшла мені зарплата, зарплата знов прийшла мені три тисячі чотириста вісімдесят. Більше капнуло. Ну, коротше, три тисячі чотириста. Заокруглюємо. три тисячі чотириста. Воно на ту карточку приходить, там автоматично все знімається, за страхівку все знімається. Аферисти знов дзвонили. Дзвонять різні аферисти, повно їх тут, море. І дзвонять, зараз дзвонили мені з Віза, Віза Банк, Віза Центр. Коротше, обслуговування Віза і кажуть, ви там зробили переказ чотириста доларів і оплата за якусь там фігню на інший рахунок тисячу доларів. От два варіанти. Якщо це ви, натисніть один. Якщо це не ви, натисніть два. Ну тут фішка, сказати можна все. І люди на це ведуться, бо думають, уй, це, це ж не я, натисну я два. Натискає він два, а там автоматом підтвердження. Тож, е- просто вибивати і все, нічого з тим не зробиш. Поліція не допомагає. Е, В Румби в брата, по-моєму, він розказував, одинадцять тисяч доларів так вкрали. Чи в дружини брата. Теж щось таке от подібне було, одинадцять тисяч доларів зняли з рахунку. І поліція нічого не змогла зробити. По-перше, самі перерахували. І вже було запізно. Шкода. І вони дзвонять, і люди по-любому ведуться, скидають гроші. Просто жесть. Оплатив комуналку. Поки сидів на обіді, у нас є акція від Макдональдса «Монополія». Я думаю, що і в Україні воно є. Е, на, на горнятках з кавою і два стікера. Я їх не взяв з собою. Хоча, хоча, хоча взяв, взяв. Я зберіг. <laughs> Зберіг я їх тому, Е, бо в мене в Україні колега е, любив отакі от маленькі стікери. І з другої сторони код. Отак воно виглядає. Е, я їх зберіг, бо в Україні е, мій друг любив випивати. Ми разом випивали. І е, була акція від, від якоїсь горілки. Під, під корком був код. Можна було виграти злиток золота. Або там ще якісь подарунки, більші злитки золота. Яка ж там медов, медов, жовта пляшка, згадав. І він відправляв ті коди, і пляшки викидались. Потім йому дзвонять, ви виграли злиток золота. Не пам'ятаю вже скільки, ну золото, <laughs> золото, гроші. Але нам потрібен цей корок з кодом, щоб ми знали, що то точно ваш код, оригінальна нам треба. І все. Як шкода йому було, що він викинув ту пляшку. Так само оці фантики я поки що збираю, поки акція не закінчиться. Але я відправляв, відправляв і виграв двадцять доларів. двадцять доларів я заповнив анкетку, вони мають мені... Мені прийти, мені має... Е, карточка. Карточка на... Я можу на двадцять доларів закупитись в Макдоналдс. Подарункова карта якась. Щось типу того. На двадцять доларів і плюс чотири, і вже інший код я виграв чотири тисячі поінтів в Макдоналдс. Ну, я думаю, що це чотири тисячі поінтів, то так тільки багато звучить. Насправді там один гамбургер або щось таке. От. Ну, треба їх потратити теж. А як же? Халява. Ті, ту каву я не купляв. То шеф купляв, там ще хтось купляв. Я кави не купляв, я не, не бачу сенсу. Я дуже дешева людина. <laughs> Ну, ні, я собі купляю все, що мені, що мені треба, так як і видно, але на такі речі, що можна не тратити гроші, я і не трачу. Нема сенсу. Сьогодні, а я тут навіть не записав, шпаргалка списана повністю, місця не вистачило мені. Сьогодні ми їздили, е, ну якраз зараз, ми поїхали, шеф подзвонив, їде, їдьте в, на сьому авеню, потім е, Санджен, п'ята авеню, потім Монтрокс, вау, купа, купа. І ми поїхали сьома, там ми нічого не робили, походили біля шефа, ну, сміття чуть-чуть прибрали біля смітника. Потім поїхали в Санджен, там ми, що ми там робили? А, е, в одній квартирі була проблема. Була проблема з умивальником, вони поставили назад умивальник, мені прийшлося силікон, е, Румба ходив по силікон. Блін, добре, що я його відправляв. Я його відправляв, я все скрутив. І я кажу, Румба, треба силікон. І він пішов по силікон. Він приходить з силіконом і зразу пхається, не дає мені зробити. Ну просто в нього корок впав з силіконом, дотулився до моїх штанів. Я не люблю силікон дуже. І в нього нічого не виходить, той корок відкрутив, бо там засохло. Йой. І лізе, я, коротше, взяв просто тихенько відступив.
Силікон. Там нема що силікон. Я вже все гарно йому підготував, там просто обійти силіконом, і він, він руками прямо, я тряпочку зробив спеціально, щоб чистенько тут все зробити. Руками фух, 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 десь штани може повитирав і все. Коротше, зробили ми той умивальник. І е, шеф сказав їхати в цей Монтрокс, то трошечки далеко. А я Румбі вчора скинув е, coffee pot, е, шуфлядку для кави, для кавових стіків під кавоварку. Я йому знайшов кавоварку за тридцять доларів, таку саму, як в мене, як я купив на роботу. І зараз знайшов таку саму підставку під кавоварку. Я люблю таку підставку під низ, вона місця не займає. Є всякі різні, гарні, негарні, але ця вона під низом і від шуфлядки відсувається. Таку самісіньку, за десять доларів. Українка продавала. Дівчина з України. І він, я скинув йому і кавоварку, він забрав, а вже сьогодні поїхав, забрав цей кофе, кофе шуфлядку, вона якраз була біля Монтрокс. Ми поїхали, він з нею списався, все, вийшла, за десять доларів віддала. Плюс ще й кава всередині була. Кавові ці капсули. Завтра він може на, візьме на роботу. І ось таке от. А в тому Монтрокс ми міняли сміття, і там біля смітника поставили цілий ящик. Цілий ящик, ну, не, не, невеликий там. Продуктів, ну я бачу, що це, це якраз іменно Фудбанк, чи щось типу того, або церква Володимира. Е, консерви. Консерви запаковані до двадцять четвертого року, там терміни всіх нормальні. Фасолька, ось це, зубки всякі там, е, якийсь рис. Ну, готові, готові в банках. Горошок, морква, все нормальні дати. Я не знаю, чого люди того просто... Ну, як дали їм на фудбанку, так з тим ящиком вони і винесли. Але беруть фудбанк. Ну, якщо такі речі їм не підходять, вони їдуть наступний раз на фудбанк, і вони можуть так само і віддати, задонатити ті самі речі. Бо в мене вже багато хто віддає назад на фудбанк або в церкву Володимира возить. Так що так само треба робити і їм. Повертати назад. І що, ми повернулись додому? Повертались ми додому, в машині був матрас. І це ліжко я зараз буду його тестувати. Зараз е- зніму все, поставлю матрас. Дно я ще не привіз, бо воно дерев'яне і воно не влазить в мінівен. І я на шефу і трак закину, завтра може. І привеземо. І ми заїхали додому, я кажу, їдемо додому, е- закинемо цей матрас. Історія з тим матрасом була теж. Румба такий переляканий, точно як дитина. Я кажу, їдемо, давай перше матрас до мене закинемо, потім, перше, потім поїдемо на Seven Avenue. Ми виїжджаємо, і шефу вам машина. Він бачить, в нього лиця нема. О, шеф, що нам робити?
Та кажу, та нічого не робити, подзвони шефу, ти йому обіцяв, що ти подзвониш після обіду, і скажи, що ми їдемо на сьому авеню. Але у нас ще обід. Кажи, що ми дуже. Я йому кажу, кажи, що ми дуже поспішили, скоренько поїли і їдемо працювати. Він буде за... А він такий, йой, супер, який ти розумний. Го. <laughs> Подзвонив і довольний, що він швидше поїхав на роботу. Коротше, ми верталися назад, закинули ми цей матрас, занесли сюди. Якраз Нана вечором прийшла, дивиться на матрас. У, з Наною цей. Е, я матрас, я кажу, у, класне от ліжко знайшов, е, матрасик новий, нічого йому не бракує, бо цей дуже поганий. Е, і етикетка така, там пара. Пара лежить на матрасі, дуже зручний, якийсь там комфортабл, реклама. І я кажу, о, тут пара намальована, треба когось тепер собі знайти на той величезний матрас. Вона каже, та, ну, е, знайдеш собі якусь дівчину, а потім е, подумала, а, ой, sorry, а може хлопця, там, цей. Блін, і видно на лиці, що вона задумалась і перелякалась. Тут не можна говорити, там, що ти знайдеш собі дівчину, ні-ні, пару, і все. Тут всі, тут може хтось возникнути, як ти мені таке сказала, це, я взагалі люблю, там, не знаю, собак. <laughs> Ужас просто. Та, я з таким переляком. Я кажу, ні-ні-ні, я нормальний і до того всього ставлюсь е, поки що нормально, але ну, мені шкода, дітей в школі вчать такої фігні. Вона, вона теж зрозуміла. Так що жесть просто. Ну. І, і, і. Поки я їхав в машині, Румба їхав, я пробував створити групу. Я, я її створив. Він мені просто не давав написати текст. Я е, задумав е, зробити паті. Ну, таке, яке паті? Просто вечір українських е, хороших людей. На, в себе в будинку. Я вже домовився за кухню. Це така територія, за яку там треба оплачувати, домовлятись туди-сюди. Я за, за все домовився, мені тільки треба вибрати дату. Дату я ще не вибирав, я подумав зробити так. Я створив групу в Telegram, написав текст. Цей текст я писав цілу дорогу. Він цілий час мене відволікав, щось дурне ліпив, як там терористи, як там ще щось, а що ти робиш? А, а, а що буде, як ми зробимо то? Ну цілий час. Що ти там так е, серйозно пишеш? Ну ноль, ні, ні секунди відпочинку. І я цілий час мусив відволікатися, йому відповідати. А може подзвониш за ті кофе-поди, бо ми якраз туди їхали. Або напиши їй, то з України дівчина. Йо-моє, ну просто жесть. І я от е, склав оцей текст в, в Телеграмі, скинув, при, причепив його в шапці.
Е, що добавлю туди людей в Телеграм. Шкода, що місця мало. Я не можу багато людей набрати. Я планую максимум тридцять людей. І цей. І добавлю всіх туди, і вже коли буде більше людей в Телеграмі, почнемо почнемо спілкуватись на яку годину. На яку годину і який день. Ну, ясно, що краще брати п'ятницю. Це буде вечір. Це буде вечір, щоб закінчити десь до десятої, е, зібрати шоста, сьома, восьма, десята, посидіти, попити чаю, кави, хто що, і це, і поговорити. Просто от цікаво провести вечір. Так як в церкві після служби люди збираються, так само і зараз. І створив я ту групу, вже додав кілька людей, група працює, чат працює, зразу отримав перший же цей. Це дуже приємно. Просто, просто приїхати, зустрітись, посидіти, поговорити і поїхати додому з хорошим настроєм. Треба зарядити всіх хорошим моїм настроєм. <laughs> Як я можу це зробити, чого би ні. І це, я вже домовився, так що от таке от має бути. На сорок першому поверсі дуже гарне місце, і там і холодильник є, якщо треба привезти щось швидше, і є мікрохвильовка, є духовка, гарний вид. З дітьми хочу запросити, є хороші родини з дітьми, і я їх запрошу, вон, діти будуть бавитись, є там ігрова це, машина, руль, я надію, сподіваюсь, вони його не поламають, бо я його тільки поремонтував недавно. <laughs> Одні діти відірвали той руль. А, ні, ми будемо в другій вежі. Там, там джойстики, там я думаю, що легше, там два джойстика, так що це. І оце паті на сорок першому поверсі має бути дуже класне. Е, після роботи я пішов в спортзал. Зустрівся з Олексієм, е, подзвонив до нього, він займався. Після понеділка він пішов ще в свій спортзал, загорівся. Все, і сьогодні прийшов до мене, ми разом пішли в спортзал, гарно позаймались, він зняв мене, як я на біговій доріжці біжу. Я його попросив. І я скинув це в Телеграм. Я ще того відео не бачив, воно в нього в телефоні, нехай мені скине. І це. Позаймались. І я його підвіз додому. Я вирішив поїхати додому, в мене були ті консерви, мені треба було то розсортувати, я половину лишив на роботі, там зубки. І Сем питає: о, дай мені одну, я попробую. Сам він ніколи не взяв. Ну, стоїть ящик на вулиці, все, то хтось викинув сміття, тут ні-ні-ні, я таке не це. Ну, він якщо десь де туалет чистити, то там рукавиці чуть не по плечі. <laughs> Тож це, і після цього спортзалу я підвіз Олексія додому і сам пішов додому. Вчора цей гарбуз, що тут був біля мене, я його зразу порізав і приготував.